Four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка на південно-бузькому напрямку лишається напруженою, але контролюється силами оборони. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. Змін у складі та положенні немає. Протягом ночі ворогом нанесено два ракетних та один авіаційний удари. Продовжувались артилерійські обстріли. По Миколаєву знов били з зенітно-ракетних систем С-300. Пошкоджено кілька приватних будинків та господарчих споруд. Попередньо втрат немає. В районі Олександрівки наші позиції ворог атакував ударним гелікоптером Ка-52. Без втрат. Реактивними снарядами систем залпового вогню «Смерч» атаковано житлові квартали Кривого Рогу. Пошкоджено кілька автівок, дорожнє покриття, багатоквартирним будинкам та прибудинковим будівлям завдано шкоди. Постраждалих нема. З важкої ствольної артилерії 152-го калібру обстріляно Нікополь, без людських втрат. В селищі Чаплине завершилися рятувально-пошукові роботи. Внаслідок обстрілу житлового сектору та залізничної станції загинуло 25 людей, з них двоє діти. Поранення дістала 31 людина. За результатами вогневої роботи наших ракетно-артилерійських підрозділів знищено командні пункти тактичних груп артилерії ворога в Каховському та Бериславському районах. Підтверджено знищення сімох рашистів, самохідної артустановки, автотехніки та ще одного складу боєприпасів в Новій Каховці. Стан Антонівського мосту вчергове відкориговано, всупереч намірам окупантів. Зважаючи на нанесені ушкодження та безперервний вогневий контроль, окупаційні війська наразі не наважаються ані використовувати, ані ремонтувати міст. В Штормовому морі 12 кораблів та катерів ворожого угрупування маневрують поблизу Криму. Як і раніше, на поготові чотири носії з 28 ракетами «Калібр». Загроза ракетного удару як з моря, так і з повітря досить висока. Не виключене застосування берегових ракетних комплексів. Реактивні системи залпового вогню на Миколаївському, Херсонському та Криворізькому напрямку також цілком імовірні у застосуванні ворогом для обстрілів наших позицій та мирних населених пунктів. Дотримуйтесь заходів безпеки, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, використовуйте доцільне укриття та правило двох стін. Пам'ятайте про мінну небезпеку штормового моря. Обмеження правового режиму воєнного часу – це турбота про збереження вашого здоров'я та життів. Разом до перемоги! Все буде Україна!